Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати розпакування посилки з зимостійкими кактусами роду Опунція. Я замовив дві посилки. Зараз я вам покажу огляд першої посилки, а зараз ви побачите огляд наступної другої посилки. Посилочка з Харківської області. Ось брав по два штучки кожного виду. Назви написані на них. Я зараз все подістаю також швиденько і вам покажу. Нічого особливого ви не побачите в різниці в них, але хто в темі, то той зрозуміє, що мені прийшло. Так, номер вісім Берлін. Номер вісім це порядковий номер е, пані, яка мені відправила. Е, кладоня середнього розміру, колючок немає, глохілдії повним ходом є маленькі. І по дві штучки замовляв. Має квітнути, здається, вона світло-рожевим. Це все гібриди жовтої і червоної. Так, каманчика. Ну, каманчику всі знаєте, гост, великі гострі колючки, жовта квітка, велика кладодія. Дивіться, яка розміром. Ну, зрозуміло, тако сантиметрів п'ятнадцять. Так, відкладаємо її в сторону. Все дуже гарно запаковано в такий папір, що він не прощупується і не проминається. Колючки друг друга не колять. Тепер дивіться, номер шість. Це її порядковий номер Фьокс. Якщо не зраджує моя німецька, яку я не знаю. Тут кладонія маленького розміру, колючки великі. Колір теж має бути якийсь щось типу рожевого. Прям якогось там вау квітки нової немає, але для різноманіття вони мають бути. І це Фрейбург, це жовта. Жовта маленькі кладонії. Три вушечка. Заказу, здається, два. Один подарок. І Фрейсінг. Чи може там три було, не знаю. Фрейсінг. Це теж мають бути маленькі кладонії. Да, бачите, зовсім іншого кольору епідерміс. Можливо, зараз вам так покажу. Чи камера покаже. Тут він, ну, не показує. Але різний епідерміс. Ось ці рослинки я замовив, здається, там щось. Деякі п'ятнадцять гривень, деякі тридцять, деякі п'ятдесят. Це для свого різноманіття. Також я замовив ще горщики, котрі я вам покажу пізніше. Досить таки класні від нашого українського виробника на два і два літри, здається. Такі вони, як миску йдуть, широкі. Не високі, а широкі. Замовив ще трохи там компонентів для ґрунту, пізніше буду мішати, садити. А поки що вони в мене зараз ці підсохнуть, треба зробити бірочки, ж потім садити, щоб не переплутати.
Можливо, трошки пізніше покажу, як в мене почуваються рослини у відкритому ґрунті, які я садив цього року, десь два місяці назад, по одному вушку. Наразі всі вони вижили, тільки одна була згнила, тому що вона якась була бракована, навірно, не добре підсушена. А так всі чудово ростуть в звичайному чорноземі, витримують зливи. Бачу, що нарощують вушка, мають проклюнути нові вушка. Трішки пізніше я вам це все покажу. Ну, наразі все. Всім дякую за, за увагу, хто дивиться мій канал. Коментуйте, запитуйте. Контакти на продавця я залишу в описі під відео. Якщо я не залишу, ви мені нагадаєте. На цьому все. До скорої зустрічі, любі друзі. Бувайте!